Приводять книжники і фарисеї до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, цю жінку взяли нині на перелюбі. А Мойсей в законі повелів нам побивати таких камінням. А ти що скажеш?» Говорили ж це, спокушаючи його, щоб знайти, за що його звинуватити. Але Ісус, нахилившись додолу, пальцем писав по землі, не звертаючи на них уваги. Коли ж продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь». І знов, нахилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши це, докорені совістю, почали виходити один за одним, починаючи від старших до останніх. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівшись і нікого не побачивши, крім жінки, сказав їй: «Жінко, де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе. Іди і віднині більше не гріши».